Ваш успіх – це не тільки уміння, але й мистецтво взаємодії. Дізнайтеся, як розвиток софт-скілів може стати вашим ключем до нових горизонтів кар'єрного росту. Поїхали! Кожна людина знає, що для досягнення цілей потрібні професійні навички. Але так само дуже важливо розуміти, що ефективність комунікації дуже часто вона грає найважливішу роль. Інколи вона просто додає до твоїх навичок просто таку вже, да, результативність, збільшує твою. А інколи ти просто без ефективної комунікації не зможеш показати, що в тебе є твої навички. Тобто твій талант, він не буде помічений через невміння працювати з твоїм характером, невміння працювати з характером іншої людини, невміння розуміти, чути людину. І якраз розуміння того, що роль емпатії і вміння слухати в побудові вдалих взаємодій, вдалих комунікацій, ефективних комунікацій, це дуже важлива має роль. Да? Якраз емпатія і вміння слухати. Тобто, коли ти вмієш почути людину, зрозуміти, що їй потрібно, зрозуміти, як твої навички, вони можуть дати відповідь цій людині, або зрозуміти, що є ще з десяток людей, з якими ти можеш поговорити і поєднати їх. Оце якраз момент, да, слухання, активного слухання, він і має дуже важливу роль в якихось моментах. Інколи дійсно достатньо просто почути людину. І цього достатньо. А інколи ще активно потім почати діяти. Але навіть слухати можна також активно, співпереживаючи людині, розуміючи, відповідаючи їй і бути на 100% в цій комунікації, щоб вона була ефективною. Отже, да, як я вже й казав на початку, що якраз твої софт-скіли, твої м'які навички, вони допоможуть тобі в комунікації, щоб ти як професіонал і як особистість був більш приємна іншим людям, більш зрозумілий або зрозуміла іншим людям. І твої професійні якості, вони будуть тільки підсилюватись твоїми софт-скілами. Тому як ти розвиваєш якісь навички, які тобі потрібно для виконання задач, прям постійного, да, і конкретного виконання задач, так і потім, щоб передати цю задачу, прокомунікувати про цю задачу, тобі також треба розуміти, як це треба зробити. Тому як треба розвивати хард-скіли, про які ми поговоримо трохи пізніше в наступних відео, так і софт-скіли. Тому що я вже багато, да, прикладів навів в цьому відео, і їх ще набагато більше є. І ще дуже багато Є моментів, що саме софт-скіли, вони дозволяють людині бути ефективним лідером. Да? І ти можеш побачити і бути лідером, якраз, точніше, лідера в тобі можуть побачити люди якраз по твоїм софт-скілам, по твоїм м'яким навичкам, м'яким таким, да, елементам в твоєму характері, в твоєму вмінні спілкуватись, доносити свої думки, чути думки інших, аналізувати і поєднувати інших людей, і так далі, і так далі. Це якраз і допомагає лідерам, сильним лідерам, бути сильними лідерами, ефективними лідерами. Тому давайте розвивати собі, як я вже і казав, як хардскіли, так і софтскіли, тому що це допоможе рухатись вам далі. Окей. Тому я закликаю вас залишатись зі мною на зв'язку, коментуйте, задавайте питання, можливо, у вас з'явилися якісь ще думки щодо цієї теми. Тому залишайте в коментарях це, підписуйтесь і побачимось завтра.